Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Сьогодні актуальна тема, тому що в серпні місяці дозріває не тільки рання картопля, але й середня та і пізніх сортів. Отож, давайте розглянемо важливі дні, ті дні, коли дуже добре викопувати картоплю та закладати на зберігання. Тут дні для того, щоб копати і закладати на зберігання. Це дуже важливо. Отож, сприятливі дні в серпні дві тисячі двадцять третього року для збирання врожаю картоплі. Перший період починається прямо з першого серпня у Водолії. Всі двадцять чотири години та другого серпня всі двадцять чотири години. Наступний період після перерви буде п'ятого серпня з десятої години тридцять хвилин до кінця доби, шостого серпня всі двадцять чотири години. В Тільці дуже гарний період, сьомого серпня всі двадцять чотири години, восьмого серпня всі двадцять чотири години і дев'ятого серпня всі двадцять чотири години, тому що у нас перехід буде в знак Близнюки і частина буде доби саме від Близнюків. Наступний період Близнюки, десятого серпня всі двадцять чотири години можна копати картоплю на зберігання і одинадцятого серпня всі двадцять чотири години. В Леві також в середині місяця дуже гарний час для збирання врожаю картоплі. п'ятнадцятого серпня знову ж таки всі двадцять чотири години і шістнадцятого серпня всі двадцять чотири години. Наступний період після перерви треба копати картоплю двадцятого серпня знову дві, всі двадцять чотири години і двадцять першого серпня. Бульбу можна копати через перерву, знову ж таки в стрільці, зростаючий місяць двадцять четвертого серпня з чотирнадцятої години до кінця доби, двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. В Козерозі зростаючий місяць двадцять шостого серпня всі двадцять чотири години, двадцять сьомого серпня всі двадцять, двадцять чотири години і двадцять восьмого серпня всі двадцять чотири години. І завершиться гарним періодом місяць. Це Водолій, знову ж таки, як починався. В Водолії можна буде копати картоплю двадцять дев'ятого серпня всі двадцять чотири години та тридцятого серпня тільки з початку доби та до одинадцятої години ранку. Далі йде період завершення місяця, в який не можна копати та закладати на зберігання нашу любиму бульбу, або ж її називають ще другим хлібом.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!